То буде треш нині.
А.
Відео, нині буде відео це, як його? Відео взрив. Які в нього шанси?
Е, ну, люби. Я навряд.
Якщо чесно, я не знаю, я думаю, що його спасе, він хіба буде якось так впорпувати, нігтями дряпати.
То, то ти жди двері.
Я понял. Ага, він сюди має попасти.
Да, да. Буде все. У, у, у нас. У нас.
Ще трохи. Стоп.
Оу.
Маєш миші.
Ти приїде.
А?
Гості будуть, як сорока кричить.
І тут та солярка ще двадцять років стояла у мене, та?
Так.
То можна дивитися, чи ти добре вариш?
Ти ся диви мені що? Ну що, без очі це не буде. Очима не знаєш?
А ти приварюєш груз?
Так. Аби знаєш чим? Чим потисне? Розумієш? Зібрало спосіб.
Ага, тут теж щось будеш вішати зараз.
Так. Ну, вже.
Ну що, піднялися в нього шанси?
Я не, я не зрозумів, що, що він хотів
Тим, тим зробити?
зробити.
Ну дивіться, там наклон, він мусить дряпати тою стороною. Він тут груз привар... приварив, ну, ставить. І на основі того грузу плуг мав би се нахилити по логіці сюди. Тоді дерти. Ви скільки тепер даєте? Чи ви не міняєте свою позицію?
А я, я, я що маю міняти? <laughs>
<laughs>
Але ти був бачив був.
Коротше, пощастило, що ще камінь є, роза каменю тут. О. Коротше, Михайло загнув ту сергу донизу, але додумався опустити плуг таким способом. Ну то добре. Йдемо далі. Боже, помагай.
Дякую за здоров'я. Як воно?
Файно. Ти вже все готовиш.
Так.
Прожив такі чотири дня, <laughs> і охрана така у нього.
Ти що, масло доливаєш?
Ну.
Що, трактор бере масло?
Чоловік, я якось не сидив на що.
Ну, він вчора добре получив. Помало, помало, але слухай, він зробив. Де є Василь? Василь вже не йде, питав мене Василь. Що так, що, що вчора, бо він давав нульові шанси.
Та?
Тато, я вже показав фотографію твою.
Казались ну?
Ну а як?
І що, вже все?
Вже все.
Подивилимо?
Є масло?
Ні.
Ну.
То п'ять градусів валити, піде радіатор і пускач. Ну, розіб'є. Блок не розіб'є, бо в блоці є шість заглушок.
То ось масло солярка, та? Але яка рідонька, нічого і немає. Чуть. Коротше, Михайло виконав свою місію на всіх сто процентів. Я не знаю, чи хтось би міг просто тако без гідравліки, без нічого так впоратися. Ну, планіровка вийшла ще специфічна, але в загальному мені вона повністю подобається. Тобто вона вимальовувалася, мінялася десять разів. В кінці вийшло. Ну, потім покажу вам. І зараз що я роблю? Я зараз. Ну, тут легше в селі порішати за могорич. Я лише подзвонив, вже мені кемпер зараз привезуть. І не май сто гривень, а май сто друзів, та? Якось так. Так що зараз ще завеземо кемпер. І тоді вже мені трохи стане душа на міру. А далі болоті, далі почнуться камінняки і так далі. Всім позитиву. Шукайте всюди позитив хоч. Оффроуд відпочиває, та? Ну, не дурно я взяв місцевого такого шофера. Правда, тут зараз на горі буде аншлаг. Але якось дотягнемо. О, пошта. І двоє йдемо на понижайках.
Коротше, сусіди будуть здивовані. Хтось робить дачу довший час, складає то все, як не крути, то багато роботи і труда. А тут вчора ще була трава, а сьогодні вже буде, має бути кемпер, ще йому лишилося тут п'ятдесят метрів. І все, і вже маєш е, зону комфорту. Ну, мінімальна зона комфорту, в принципі, дві сутки я провів в кемпері. Вчора я зміг помитися в душі, новий душ витягнув, крім того, що там є ще свій, можна доробляти. Тобто в загальному можна. Тяжко, не так, як воно виглядає на картинках, бо все одно мало місця, миєшся і там їсти готовиш. Але якісь, ну, зона комфорту, в принципі, мінімальна є. Е, більше з виглядом на гори. Так що далі буде. Так, його треба зупинити.
Проходить? Його йде прямо.
Давай, давай!
Я не на не. Давай, давай! Я на не.
Та не буде.
Так, тобі що там? І не видно.
Їдь!
Знаєте, тепер тут помалу.
Давай, давай, давай до мене сюди.
А, бо колесо вже буде повертатися не сюди.
Ну, та нічого, пхаємо все одно. Е, чоловіче, да ти взагалі його підняв з того всього.
Та я підняв його.
Михайло його взагалі підняв, то наше. Все, так от дивись, ручник.
Не, не лише я. Я й певний хлопці без зв'язку кликали. Один день не варто. Тобі сміяли. Який школат десь липий.